Ми туди зайдемо лише пізніше. З усіма тренерами ми вже тут билися раніше. Так що ж. Отже, привіт, ти нове обличчя. Яка твоя поліція покемонів? Моя поліція е, це полягатися на водяних покемонів. В місті це е, всесвітньо відома красуня, яка зустрічає тебе. Ти готовий, солоденький? Так, ну що ж, давайте битися. У неї всього два покемона. Першим у нас іде Старію. Одразу давайте його Тандервейвом, щоб паралізувати напевне. Так, чудово. І просто Сандершоком доб'ємо. вісім хп має. Це двадцять відсотків від усього нашого здоров'я, одна п'ята. Це дуже приємно. п'ятнадцять хп водною атакою знімає. Так, гаразд, атакувати в лоб було поганою ідеєю. Принаймні ми підняли рівень, і далі у нас іде Стармі. Міняти покемонів ми не будемо. І він ще міцніший за попереднього покемона. Критична атака. Ну хто б сумнівався. Добре, відправимо Баттерфрі, він у нас принаймні найсильніший. Ага, у Стармі ще й е, імунітет до сну. Я не можу його приспати. Ну, з другої спроби принаймні вийшло. Так, конф'юженом атакувати, напевно, не будемо. Давайте суперсоніком. Він був кон... Він був запутаний. І просто конф'юженом. Насправді воно буде не дуже ефективно, тому, напевно, це не найкраща ідея. Але принаймні він Стармі спить і не буде нам ніяк шкодити. Це не дуже ефективно, і він прокинувся. Скоріше за все, він нас поб'є з першого удару, тому давайте спробуємо його отруїти. На всяк випадок. Так, у нього ще імунітет до ядів. І він більше не конф'южений.
Чому я не можу отруїти? Так, з якої це спроби? І, звісно, що він стає сильнішим. Ми його суперсоніком спробуємо добити і конф'юженом. Це насправді у нас єдина атакуюча атака, яка є. І в нас буквально немає інших варіантів. Так. Це буде складно. Так. Ну, ми могли лише сподіватися, що Стармі себе доб'є самостійно, але так не вийшло. Давайте манки відправимо. І давайте мегапанчем. Так, і Стармі вже не конф'южений. Залишається лише сподіватись на отруту. Так, більше половини. Наступна атака буде для нас смертельною. Так, мегапанчем. А ми не встигнемо вдарити. І критична вже атака. Як несподівано. Так, хто в нас ще залишається? Давайте чар. Ні, Сеншру. Можна піщаної атаки йому точно зменшити. Ну, те, що він у нас не ваншотить. Він нас ваншотнув. Гаразд, я навіть не здивований. Чармандер. Цього взагалі немає шансів. Так, супер ефективно. І Меджикарп. Ну, можна вважати, що ми вже програли. Не те, щоб у нас було багато варіантів. Отрута не встигне його добити, а Меджикарп атакувати не вміє. Хоча... Так, вони ж десь було зілля. Так, Стармі не атакує нас водними атаками. І в теорії, в мене з'явилася раптова ідея, можна просто потягнути час, пожертвуючись кількома зіллями.
Так, Стормі ще й промахується. Так! Ха-ха-ха! Чудово. Меджикарп піднявся до чотирнадцятого рівня, пропустивши тринадцятий. Я не можу повірити, що я програла. Гаразд, ти можеш забрати свій каскадний значок, щоб показати, що ти переміг мене. Меджикарп за... витягнув всю битву. Твій каскадний значок робить усіх покемонів аж до тридцятого рівня покірними. Так, також можна використовувати к... розрізання в будь-який час. Ти можеш розрізати маленькі кущі та відкривати нові території. Можеш також взяти моє улюблене Т М. Ми отримали Т М одинадцять. Та це все вже. Т М одинадцять вчить Bubble Beam. Використовується на водяних покемонах. Ну, водяних в мене немає, можливо, хтось інший може вивчити. Так, одинадцятий Т М. Кому ми можемо... Ніхто не може його вивчити, ну гаразд. У мене вся команда вмерла, окрім Меджикарпа, який насправді тепер молодець. Так, так, так. Чудово. Давайте їх швиденько вилікуємо. Так, бачу, цей випуск вже за... і так занадто довгий, тому, напевно, я його розріжу на дві частини. Так що ми і так вже перебільшили ліміт в півтори рази. Так, чудово. Як наш Пікачу себе почуває? Ну, ніби він щасливий, посміхається. Так, цікаво, чи дадуть нам Бульбазавра. Я піклуюся про викинутих покемонів. Я вилікувала цього Бульбазавра назад до здорового стану. Він потребує доброго тренера, що піклувався про нього. Я знаю, чи хочеш ти попіклуватись про Бульбазавра? Так. І ми отримали Бульбазавра. Так, кличку ми йому не дамо. Оскільки у нас немає місця, то його відправили до П К. Попіклуйся по, про Бульбазавра. Так, давайте його з комп'ютера заберемо, а дай він буде нам корисний.
О, команда у нас так вже заповнена. ПК біла. І ну, забрати ми не можемо, у нас повна команда. І кого нам покласти? Кого можемо покласти? Давайте Баттерфі віддамо. Він так у нас вже досить сильний. Нехай дасть шанс прокачатись комусь іншому. І ми забираємо Бульбазавра. Чудово. Бульбазавр у нас лише десятого рівня. Ми його ми ставимо наперед, щоб він прокачувався в першу чергу. І, і інших також трішки перетасуємо, щоб сильніші були позаду. Наразі найсильніший у нас Пікачу. Так, пусти мене. Так, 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 лікуй, лікуй. Мені я випадково відмінив. Так, ми ніби й не пошкоджені, але про всяк випадок краще підлікувати. Це зайвим не буде. Так, ще потрібно буде завітати до магазину, купити собі якихось речей в похід. Так, ось магазин у нас. І, напевно, ми закупимось вже наступній серії. Да, я вже часу достатньо набрав аж на два випуски. Тому давайте поки що тут збережемось. І сходимо за покупками вже наступного разу. Дякую за перегляд. Побачимось в майбутньому.